Знайшли в правому главному бронхі, хтось може знає цю історію, знайшли такий колпачок. Тільки цей маленький, а той був такий, як мізинець, він довгий час висів в п'ятій больниці, там, з нього там люди писали різні дисертації, там дивилися, як музейний експонат. І виходить, колпачок, я його вдохнув, він став у мене главний правий бронх, я з ним прожив, може, 8 місяців, може, 9, більше. І за цього було воспалення, за цього все було. От ви як їсте, може, крихтинка попадає, чи гречечка попадає, да, чи щось, і ви <coughs> як за кашею. Да? Представте, такий, як палець туди, як мізинець, він туди попав, став, пройшов, став. І мені врачі казали, навіть якщо, ну, усипить, спеціально положить, діти, буває, пуговички глотають, там задихаються, різні речі, навіть якщо тебе там розрізать, його положить, і ти тебе, ну, щоб ти проснувся, ти задихнешся через якийсь час. І казали, там і грудну клітку будуть ламати, і не знаємо, як його достати, але со спини достали, ти будеш інвалідом, ти там будеш те, ти не будеш ходити, нічого не буде. Я займаюся спортом, живу, слава Господу, футбол, волейбол люблю, баньку ходжу, буває, з вашими братами, слава нашому Господу. Все добре. Бог він звільняє, Бог він допомагає. До чого це я розказав? Дай Бог, щоб у вас таких случаїв не було, вони вам не треба. Але це така нестандартна ситуація, яка може бути на мільйон, на мільярд. Але навіть в цій такій нестандартній ситуації Бог мені допоміг. І я розумію, що у вас теж бувають непрості такі нестандартні ситуації. Але Ісус Христос, Він учора, сьогодні і навіки той самий.